Усім привіт! Сьогодні вирішила вам показати мою колекцію светрів. Вона в мене чималенька. Я сюди не вносила кардигани, не знаю, якщо <laughs> не буде задовге відео, то я їх потім додам. Але наразі хочу показати вам саме светр. Я особисто люблю таку рубрику дивитись, тому вирішила зняти і для вас, можливо, вам теж буде цікаво. Тим паче, у мене сьогодні прикольний настрій, я навіть непогано виглядаю. Коротше, сьогодні все склалося, тому дивимося мої светри. Отже, поїхали. Перший светрик – це ось такий вінтажний светр. Ось так він виглядає, він такий великий, тоненький в нього матеріал, він молочного красивого кольору, в нього тут такий є візерунок на тканині, красиві такі вінтажні пуговички. Чому вінтажний? Того, що я його насправді забрала у своєї мами. Ось, я не знаю, скільки йому вже років, але він дуже класно вписується в мій гардероб. Класний тут склад, мені чомусь здається, бо тут, насправді не <laughs> написано, що тут в складі, але він дуже класно гріє, він не надто так товстий, він класно носиться під піджаки, під якийсь верхній одяг, він не такий масивний, коротше, супер, просто чудовий светрик. Тому, дівчата, хто шукає якісь цікаві светри, то можна пошукати на вінтажках, або в шафі у батьків. Я думаю, можна понаходити такі перелки, про які ви навіть і не здогадувались. Другий светрик, я вам нещодавно його показувала, це светрик Сінсею. Ось такий він повинен був бути сірого кольору, але по факту він такий оливково-білий, точніше оливковий в білу полосочку, це розмір М, він такий оверсайз, в нього тут такі розрізи, теж тоненький, нормальний склад в нього, класно вписується в гардероб, чудово виглядає під юбки, під джинси, під брюки, коротше, під все. Дуже його люблю, мені подобається він. А далі, ви, напевно, знаєте вже ці светрики. Це теж, до речі, светр з Сінсею. Я його брала в позаминулому році. Давно я його брала. Він мені подобається тим, що тут така висока горловинка, і в разі чого її можна застібнути, щоб було тепліше, а в разі чого розстібнути. Він звичайний, такий в нього трошки <clears throat> розширені рукавчики. Я теж його брала в розмірі М, щоб він був такий більш вільний на мені. Класний колір, такий бежевий, навіть колір такого молочного какао з таким холодним відтінком, дуже красиво виглядає. Він такий базовий, теж підходить майже під все. Коли я не знаю, що одягнути, я зазвичай одягаю його, якісь Джинси, чоботі там, або кросівки і супер. І дуже зручно, дуже комфортно, чудово. До речі, під сорочки теж класно виглядає, особливо ось цей замочок, він дуже прикольно так підкреслює горловинку. Коротше, дуже-дуже класна штука. Далі в мене є ось такий красивий блакитний светрик. Він такий трохи тут як летюча мишка фасону. В нього такі завужені рукавчики, в нього тут такий красивий візеруночок, він теж не дуже товстий, не дуже такий оверсайз, але він дуже-дуже теплий. Мені здається, що тут у складі є навіть шерсть. Це мені взагалі віддала моя колежанка з моєї колишньої праці. Їй це зв'язала або родичка, або подруга, ну, коротше, не знаю. Коротше, він довго у них десь там лежав, поки не з'явилася я, <laughs> і мені вирішили його віддати. І я з таким задоволенням його ношу, насправді. Він теж такий зручний, бо він не дуже масивний, він класно під верхній одяг носиться, дуже-дуже тепленький, тут така горловинка і невисока, і не низька. Коротше, мені він так подобається, а колір це взагалі, ну, мені здається, мені дуже пасує цей колір. Красивий, дуже красивий. Коротше, я ж кажу, порийтеся у шафах у своїх батьків або родичів, я думаю, що ви не таке познаходите. Мода повертається, дещо вже давно стало класикою, тому якщо ви не знаєте, що там такого придбати, то можна <laughs> нічого не шукати в магазинах, можна просто пошерстити десь у гардеробах і познаходити, я ж кажу, якісь скарби просто. Цей светрик, він поганого складу, я кажу чесно, але він мені подобається тим, що, коротше, я його коли замовляла, він з сайту Shein, я колись там замовляла одяг, і я, в принципі, не дуже зважала на склад, зараз я вже так не роблю. Але він дуже м'якенький, він такий не скляний, ну, тобто це, звичайно, не натуральний склад, але він, принаймні, дуже приємний до тіла. Це плюс. В нього класний базовий колір, беж, він під все підходить. В нього трошки така подовжена спинка, перед трошки укорочений, тут такі розрізи, теж горловина не надто висока, не надто коротка. І по рукавам тут є ось такі детальки. Коротше, в принципі, він в мене вже роки 3, можливо, 2,5. Йому нічого не сталося досі після стількох праннів. Я його теж ношу зазвичай під якісь джинси або, може, під юбки одягти. Коротше, Він такий базовий-базовий, і я теж, якщо не знаю, що вдягнути, то він мене виручає. Я його намагаюся одягати на якийсь лонг з натуральної тканини або на маєчку, ну, щоб цей поліестер, знаєте, не терся об мою шкіру. Але взагалом светрик непоганий, не знаю, я його залишила. Мені, в принципі, в ньому комфортно, тому якось так. Далі ще одна перла <laughs> в моєму гардеробі. Це, ой, зараз я його виверну, він чогось, я, напевно, його прала, він трошки вивернутий. Коротше, це светрик, я ж кажу, пошукайте у гардеробі своїх батьків класні речі. <laughs> Там є, 100% є. Це светрик моєї мами. Він ось такий, не знаю, видно чи не видно. Він, коротше, в такий золотистий люрекс. Він трошки колиться, він трошки, навіть не трошки, але довгуватий. Я його, ну, загалом заправляю в щось, ну, в смислі підгортаю, не заправляю, або передзаправляю, так теж ок. В нього така V-образна горловинка. Коротше, він такий бежово-золотистий, красивий светрик. Я не знаю, скільки йому років, напевно, більше, ніж мені. <laughs> Мені 27. Ну, коротше, теж прикольно виглядає, особливо під якісь шкіряні штани, під блакитні джинси, сині, під чорне, ну, під чорне це взагалі класика, під бежеві брюки в мене є, теж дуже класно виглядає. Коротше, це така річ, яка, напевно, залишиться ще моїм дітям і ще їм, їх дітям. Коротше, це буде передаватися з покоління в покоління, цей светрик. <laughs> Тому так, така собі реліквія. А далі, я не знаю, чи це вважається светром, напевно, ні. Напевно, це більш як... Це гольф, напевно, так? Коротше, це чорний такий гольф, я не знаю, чого я вам тут його показую. Просто я його ношу як светрик, <laughs> і мені, в принципі, нормально. А він теж класний по складу. До речі, я коли купувала, я навіть про склад тоді і не думала, але потім я так почала читати. Тут 30% шерсті, 15% кашемір. Ну, тобто дуже класний склад. Я його купувала дуже-дуже дешево, якщо чесно. Він, я не знаю, він теж моя паличка-виручалочка, того що якщо я реально потребую якогось лаконічного верху, то ось чорний гольф – це саме те, що потрібно. Він класно виглядає під піджаки, під кардигани, під якесь пальто. Ну, коротше, це дійсно така базова річ, яка повинна бути у кожної, напевно. Ну, того, що Дуже-дуже універсально <clears throat> і можна носити, не переносити, якщо гарний склад, то буде вам теж служити до старості, він ніколи не вийде з моди, це абсолютна база. Тому, ну, звичайно, є люди, які не люблять горловину, тому і взагалі таке не носять, бо їм там щось тисне або натирає, це теж нормально. Я, наприклад, люблю, коли в мене горло закрите, в мене прямо такий пунктик, щоб горло було закрите, навіть якщо светрик без горла і без горловини, і на вулиці прохолодно, я намагаюся намотати якийсь шарф або там щось ще підодіти. Ну, коротше, я завжди ховаю <laughs> своє горло, не знаю, чогось мені здається, якщо горло в теплі, то і здоров'я буде супер. <laughs> Логіка залізна, я знаю, але ну так якось вже вийшло. Це далі в нас також білий такий светрик. Я замовляла його в Reserved минулої весни, здається, на знижці він був. Він дуже такий м'якенький, в нього в складі є віскоза, тут такий довгий рукавчик, така висока горловинка, її можна підвертати як хочете. Теж він такий не кришталево-білий, трохи як молочний. Коротше, дуже красивий светрик, класно, свіжо виглядає. Якщо потрібно якось дійсно освіжити ваш верх або одягти щось таке світле, то ось це теж база базова, і тому рекомендую придбати. Це, знаєте, є базові лонги світлі, це теж база, а це на більш холодну пору такий собі базовий білий светр. І останнє, що я хочу показати, це ось цей светрик, він досі з етикеткою, до речі, <laughs> ніяк не знімлю, з H&M. Він такий м'якенький, пухкенький, бачите, такий пухнастий. Дуже красивий колір, ось тут, до речі, камера правильно його передає. Теж у складі немає нічого натурального, але він, ну, дуже приємний до тіла, він дуже недорого коштував. І, в принципі, навіть оцей виріз, він мене не смущає, <laughs> того, що дуже красиво це так акуратно виглядає, подовжені рукавчики. Коротше, класний светрик, в принципі, мені подобається. До речі, це розмір XS. Я взагалі ношу S, але тут мені підійшов XS. Ось така в мене колекція светрів. В принципі, нічого не планую докупати. Можливо, якщо щось попадеться по знижці і в дуже гарному складі, і в такому якомусь базовому кольорі, або, наприклад, навпаки, в якомусь такому акцентному кольорі, можливо, тоді візьму. Але, в принципі, в мене закрите питання по светрам. Мені подобається те, що в мене є. Коротше, більшого я і не потребую, бо, напевно, більшого я і не зношу. <laughs> Отже, дякую, що були зі мною, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.